Поділюся черговим <clears throat> прикольчиком від Ческому. Тільки ну, ну, зранку грав різні партії, так повирішував Puzzle Storm і вирішив пограти там в різні контролі, бліц, буліт, рапід. В буліт не все встигав, але там рейтинг трішки додав. Ну, в інше все було добре. Так ось, остання партія, чи не остання, ну це не важливо, по, по три хвилини. Ну, я накидаю в дебюті, як завжди, пішака Б по своїм напрацюванням, по своїм книжкам. А далі, ну, як мені здавалося, граю достатньо непогано. Ну, думаю, що скаже бот Ческом? Бот Ческом, як завжди, хоче проявити якусь мудрість і пише: ви зіграли партію на рейтинг триста. Ідеально, окрім дебюта, де ви бе чотири зіванули пішака. <laughs> Розумієте, друзі? Тобто, ось і все, що потрібно знати за Ческом. До речі, за це їх навчання, друзі. Якщо ви вчитеся по Ческом, якщо ви вчитеся по тим ботам або по тим порадам, то ваш шлях буде до прірви. Я ще сьогодні запишу декілька таких легких відео. Так, буду лежати, так, не буду сидіти. Але я записую так, як мені зручно. Коли в мене є вільний час, коли я відпочиваю. Ось і все. Тому, кого це дратує, не дивіться. Дивіться краще тих, хто сидять спеціально на відео для вас в піджачках і розказують вам різну туфту. А що касається висновку по саме цій грі, по саме цій партії. Тобто, вірте в себе, вірте в своє напрацювання. Якщо вони добрі, ніякі оцінки якихось експертів не повинні вас збивати. Головне, що є результат. Я ж кажу, що я підбираю дебюти не завжди, щоб була перевага, а завжди, щоб ми володіли ініціативою і ставили перед суперником проблеми. Якщо там напроти не читер, а людина, то йому капець. Все. Наша перемога, наш розгром. Тобто, якби не бе чотири, так, мій зівок, то що, рейтинг скільки там, три п'ятсот би був чи скільки? Ну, це дивні речі розповідає Ческом. До речі, вчора виграв партію теж з ідеєю бе чотири, але в іншому дебюті. І одна з порад Ческому була після партії бота. Він пише, там в якийсь момент треба було ферзя посунути на другу, щоб тури по першій поєдналися. Хоча це була абсолютно непотрібна дія. Ось такий рівень підказок. Друзі, думайте, в кого ви навчаєтесь. Якщо ви хочете досягати успіхів і отримувати радощі від гри, то займайтеся в тих, хто на цьому розуміється і хто може вам з цим допомогти. Всім гарного дня, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ще запишу декілька відео.